Сімейний терапевт не тільки медичний спеціаліст, а й людина, якій ви маєте довіряти. Уклавши декларацію, необхідно розповісти лікареві про всі свої захворювання, родинні хвороби, про стани і симптоми, які викликають занепокоєння. Не варто гребувати і профілактичними оглядами та направленнями.
У молодому віці, наприклад, якщо це молода жінка до 30 років, рекомендовано загальні дослідження крові, сечі, глюкоза, швидкі тести на ВІЛ та вірусні гепатити та ультразвукове дослідження молочної залози. Якщо це вже жінка після 40 років, то туди ще можна додати замість ультразвукового дослідження молочної залози мамографію, тому що це дослідження буде більш інформативне в цьому віці.
Такі медичні огляди необхідно проходити один раз на рік. За наявності симптомів захворювання самому собі ставити діагноз не треба. Тим паче не слід вичитувати інформацію з цього приводу в інтернеті. Тільки медичний фахівець може правильно діагностувати хворобу.
Сімейний лікар, та як будь-який лікар, він не лікує скаргу або симптом. Це цілий комплекс, який складається з лабораторних досліджень, з функціональних досліджень, і лише після цього можна виставити заключний діагноз. Якщо у вас болить голова, не завжди проблема у голові. Це можуть бути проблеми з хребтом, проблеми з поставою, з нервовою системою. Тільки лікар може встановити точний діагноз.
Якщо у вас періодично болить голова, не набуваючи ознак системного характеру, то можна випити пігулку від головного болю. Ін'єкційні ліки самостійно собі призначати лікарі не рекомендують.
Потрібен лише спеціаліст, який встановить точний діагноз та вирішить, який режим та дозування препарату потрібне. І воно потрібно в таблетках, в капсулах або все ж таки ін'єкційне.
Найкраща профілактика – здоровий спосіб життя, вкотре нагадують медики, що включає рухову активність, збалансоване харчування, відмову від шкідливих звичок та повноцінний сон. Турбота про здоров'я починається не з понеділка, а вже сьогодні.